Люта, не займай. Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Зараз трошки розкажу про новини. Так, перше, що я роблю, я розпускаю носочок. Один носок я зв'язала, це коли була в Полтаві. І почала вдома в'язати другий. Але я зв'язала другий носочок набагато плотніше, чим перший. Я його розпустила, перев'язала, щоб був він більш слабкішим, так як перший. Але сьогодні я розмовляла, точніше слухала повідомлення від подруги, яка жалілася на те, що вона в'яже кофту на круглій кокетці і зробила там візерунок на кокетці тіньовий, і <clears throat> він їй не сподобався. Вона розпустила. І тут мені приходить думка, що мені в оцих носочках не вистачає якогось візерунку, а саме плетеного візеруночку. Мілаш. Того я розпускаю носок до мисочка. Взяла з собою ось таку книжечку. І тут у мене, дівчата, є от такі візерунки. Я їх дуже люблю. Раніше я часто в'язала ці візеруночки. Вони тут, як, знаєте, плетені. Але тут лицеві і виворітні, тут нема ніяких переплетінь, аранів, жгутів. Є ось такий візеруночок, дивіться, який прикольний. І ось цей візеруночок я хочу в оцих носочках. Отак, слухаєш розповідь подруги, і приходить <clears throat> ідея в голову, чого не вистачає. Тут, в принципі, є дорожки виворотніми, але ну, от якось носок мені не подобається. Ну, якийсь він такий получився. Мало того, що петлі не тугенькі, Тут просто Мілка стоїть. І я не знаю, чого вона стоїть. Мілашка, іди пасись. І петлі якось не так, як я люблю. Чого я його слабенько зв'язала, я не знаю. Ті самі спиці, та сама пряжа, але один вийшов у мене прям петлі слабіші, а другий почала в'язати прям так хорошо, так як я люблю. Тугенько. Ну і тепер зовсім усе розпускаю, того що мені не подобається. Ось так. Угу. У нас було жарко, у нас було літо декілька днів. Так. А де мої спиці? От усім треба прямо сюди поприходить і поставати. Да? Так. Спиці в мене кубики Аді 3 міліметри. Так от, я хотіла сказати всім величезне спасибі за побажання, за підтримку на тему моєї кізки, яку звати Мілка. Ми лікуємось. У нас начебто все добре. Коза йде на поправку. Лікуємось. Дуже, дуже було важко. І мені, і козі було важко. Але ми витримали. І тепер моя Мілка на лікуванні. Я дуже надіюся, що вона набереться сил і відновить своє здоров'я. Дуже в це хочеться вірити. Ну, ми стараємося. Вона вже пасеться, ходить на пастівник. Ми пасемося. Ну, <laughs> я звикла так казати. Ми лікуємось, ми доїмось, ми пасемося. Це в мене вже як слова паразити. І я дуже надіюся, що скоро вона поправиться і з нею все буде добре. В неї був дуже важкий окот. В неї, як правило, окоти легкі і ніяких проблем. Але в цьому році в неї був важкий окот.
І я дуже вдячна одній ветлікарці, звати її Тетяна. З нею мене познайомила людина, яка купувала в минулому році козеня в мене. І вона порекомендувала групу у Вайбері, «Дім.Вет» називається. І Тетяна, вона справді зразу відгукнулась на моє прохання. І досі я в неї, скажімо так, на зв'язку, тому що я розказую, як себе веде, як себе почуває Мілка. Знаєте, коли перший раз щось робиш, це дуже важко. І завдяки Тетяні ми справились. А саме важке було це те, що коли я зрозуміла, що мені треба буде робити, і я вже відпустила свої нерви, тому що тримати і триматися вже, як то кажуть, безполезно. Я знала, що прийдеться витягувати мертве козеня. Я позвонила Тані, кажу, да, я нащупала козеня всередині. Вона каже, треба витягувати. І тут мене накрило. Я зайшла в сарай, плачу, обнімаю Мілку, кажу, вибачай, ну треба тебе спасати. І <laughs> я не знаю, хто кричав дужче. Чи Мілка від того, що їй боліло, чи я кричала від того, що кричить Мілка. Але все-таки козенятко ми витягли. І я тоді сіла біля Мілки і не можу зупинитися, я просто плакала взахльоб. І це був нервовий зрив, якого я не випускала з себе вже дуже-дуже давно. Я так не ревіла, я не знаю, вже, мабуть, років 10. А вона поклала голову мені на коліна і облизує мені руки. А якраз в цей момент зайшла мати в сарай. Каже, Боже, а вона тобі ж дуже вдячна. Так що ми це пережили, ми з цим справились.
Барсик, не займай Мілку. Мілаша. Чого ти там біля неї сів? Барсик. Барсик. Ти вредничаєш? Не вредничай.
Це називається доброго раночку. Ми вставати собираємося, дівчата. Мілка, ладно, а ці дві. Позіхаєш, да? Не виспалась, Люта? Ти не виспалась. А що ви ночі робили? Танці танцювали тут чи що? Що? Не хочеш вставати? Малишка, ти встаєш? Малишка! Що? Гладить? Ну, давай. Не надо. <laughs> Давайте встаємо. Діти вже обзиваються, вже ж скоро дітям їсти треба, а ви спите. Мамки. А ви спите. Чули? Ой, пішла я по сіно. Встаємо. Знову я. Всім гарного дня. Це вже, виходить, другий день зйомок, скажімо так, про наші новини. Ну, я просто вирішила закінчити початий вчора відеоролик про наші пригоди з Мілкою. І хочу знову ж таки подякувати Тетяні за те, що вона дуже чуйна, дуже, дуже відповідальна людина, і як ветлікар вона супер. Хто хоче приєднатися до групи у Вайбер, я підпишу, як називається група. Група називається «Дім.Вет», і Тетяна там адміністратор. Так що, в кого є якісь Питання по козівництву або по вівцях. Таня спеціалізується, ну, наскільки я зрозуміла, саме по козах і по вівцях. Наскільки я знаю, в цій групі є спеціалісти, ветеринари по великій рогатій худобі, по птиці, по собачках, по котиках. Ну, кому цікаво, ви просто у Вайбері можете знайти цю групу і приєднатися. Сьогодні у нас хмарно, прохолодно, як бачите, я вже трошки тепліше одягнена. І Мілка моя не захотіла виходити сьогодні вранці на пастівник, на прогулянку. Я дівчат випустила, кажу: Мілка, йдем? Ні, вона встала, одвернулась від мене, не піду нікуди. Ну, добре, я її не заставляю, захоче після обід вийти, вийде, не захоче, виведу, <laughs> після обід виведу, там буде тепліше, і хоча б біля двору вона попасеться. Ну, мабуть, на цьому все. Да, до речі, я ж вчора почала в'язати носочок, я вам зараз покажу. Ось дивіться, ось такий візеруночок. Я тут, правда, трошки неправильно візеруночок в'яжу, але це буде окреме відео саме по шкарпеточкам. І тоді я вже покажу, <laughs> де я що неправильно зробила. Так що, якось так. Живемо далі. Мілка зараз у мене на антибіотиках. В неї двоє козеняток. Козенятка слабенькі, маленькі, тому що найбільше козеня ми витягли вже після всього. А от перші двоє, вони маленькі. Ну, апетит у них гарний, ростуть, набираються сили. Але я кажу, що козенята то не головне. Звичайно, головне спасти козу. Козенята будуть на наступний рік. Якось так. Уже цвітуть груші, починають цвісти вишні, абрикоси відцвіли. От сьогодні якраз погода весняна. Не жарко, спокійно, тепло. А то ці дні, коли була жара, це зовсім не годиться, то занадто. Ну що, я вам розповіла про Мілку, про наші з нею новини.
Да, вчора я продала двох кізочок. Кізочка чорненька від лютої і біленька від малишки. Люди приїхали, забрали. І я дуже вдячна. Я бажаю, щоб кізочки радували своїх нових господарів. Ну, а ми будемо далі пастись. Ми будемо далі пастись, ми будемо далі доїтись, знімати відео і бажати всім мирного дня, здоров'я, гарного настрою. Всім пока-пока.